Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі підготовки до НМТ з мови та літератури. З вами Ангеліна Костенко. І сьогодні ми з вами розбираємо усі художні засоби, які можуть трапитись вам на НМТ з української літератури. Я знаю, що у багатьох є проблеми з метафорою, метонімією, синекдохою, Ви не розрізняєте все це. Сьогодні будемо розбиратися. Для тих, хто мене ще не знає, я Ангеліна Костенко. Я викладаю мову літературу з 2020 року. Вже за цей час випусти. Стала 68 200 бальників і середній бал моїх учнів 182,6. Це говорить про те, що я знаю, як довести людей до 200 балів, а не до нервового нервового зриву. Як це зазвичай трапляється під час підготовки до НМТ? Тому разом зі мною можете. Кайфувати від навчання перед тим як почати наш урок, хочу аби ви підписались на мій телеграм, де я викладаю дуже багато корисних конспектів, тестів, відеоуроків, а також на мій інстаграм, де я розказую про всі новини НМТ про своє життя та про підготовку до іспитів. І так, художні засоби, художні засоби або літературні засоби це прийоми та засоби, які автор художнього твору використовує, оповідаючи якусь історію. Художні засоби створені для того, щоб якось забавлювати наш текст, щоб робити його більш насиченим і цікавим. І почнемо ми з найпопулярнішого художнього засобу це епітет. Епітет це просто опис. Епітет, за іншими словами, це просто опис. Це художнє означення слово або словосполучення, яке підкреслює характерну рису, визначальну якість певного предмета. Боявища. Слово, яке відповідає на питання, який, яка, яке, який, дає певну характеристику предмету. Іншими словами, це просто опис: червоне яблуко, красива дівчина, стежки скриті, інтимні, невсипущий мозок, його гарячі обійми все це називається епітет. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні, розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Тут виділені саме епітети. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудопольське радіо нам відкривало той незнаний світ. Боч, як бачите, тут виділені саме епітети. це такий приклад цих прекрасних художніх засобів. Їдемо далі. Порівняння: порівняння це зіставлення двох предметів або явищі з метою пояснити один з них за допомогою іншого. Дуже часто можна впізнати за словами як, мов, не мов, ніби наче, неначе і так далі. Наприклад, дівчино така гарна, як зіронька. Але іноді в нас може бути порівняння і без цих ключових слів. Горами хвилі підійма. Підійма хвилі порівняно з чим, порівняно з висотою гір, горами хвилю підійма. Тому це теж буде порівняння. Ми жили всі ми жили всі так, ніби то був сон. Будь ласка, порівняння, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом. А мрії розлеті, розлетілися як дим. Як дим, це якраз таки теж порівняння. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Наступне це тавтологія. Тавтологія це повторення одного й того, що близького за змістом або звучанням слова. Наприклад, моя автобіографія це тавтологія, тому що автобіографія це і так. Опис свого життя, мого життя, тому це тавтологія. Або кожне слово нашої мови проспіване у пісні, тож пісенними словами з побратимами у тобто, товаристві розмовляємо. Тут повторюється слово словами проспіване пісня пісенними це також називається тавтологія в українській літературі. Ой, Івая та й зазуленька щедрий вечір, добрий вечір. Добрим людям на здоров'я. Ну, дивіться, тавтологія, вона може бути на рівні слів. Те, що зараз показано на слайді, може називатися ще й рефрен. Тобто, ви можете зустріти ось такі повтори. Цілих ці, повтори, цілих рядочків, і якщо ви зустрінете це як тавтологію, може бути, але також може це називатися рефрен. Тобто тавтологія частіша на рівні слів, а на рівні ось таких повторів речень, це вже аж називається рефрен. Та інша назва, навіть більш детальна і точна назва цього художнього засобу. Їдемо далі. Анафора. Анафора це повторення одного й того ж самого слова на початку речення. Наприклад, чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до у мене чудові очі тієсні, анафора це єдино початок. Тобі одній на мрія на царівну, тобі дзвенять мої пісні, тобі одній в моєму храмі дивно пливуть молитви і горять огні. Так, як я в нас так, як у нас є єдино початок, так у нас є і єдино кінець, коли повторюється кінцівка кожного в кожному рядочку або в кожному реченні. Вміла мати брови, дати карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. Тобто, це називається епіфора повторення слова в кінці кожного рядочка або речення. Наступне це алітерація. Алітерація це повторення приголосних звуків. Літера це, а літерація. літера це да. А я пру на пролом по прямих і кривих прикриває крилом мене Бог. Мов перлину пером я б перо не пусті. Тоді я на паром, бо я пру пролом з парелом моребром. Це і є приклад алітерації у піснях Джері Хейл. Тут у нас повторюються ось ці приголосні П і Р. Але так само як повторюються приголосні, можуть повторюватись і голосні. Асонанс це повторення голосних звуків. І день, і ні, і день іде, і ніч іде або опанно-інно, панно-інно. Це повторення голосних звуків. Саме тому у нас тут з вами асонанс. Усе міняється, оновлюється, рветься, рветься, у ранах кров'ю сходить, стуги в груди б'є. Повторення літер ЕОУ. Тому асонанс це повторення голосних звуків. Наступне це паралелізм зустрічається в нашій українській літературі. Паралелізм це якраз таки паралельне зображення двох явищ із різних сфер життя. Найчастіше це саме зображення природи, і на фоні природи відбуваються якісь а, події. Тече вода в сині море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Тобто, паралелізм це паралельно зображуються якісь події, і на фоні природи, явища природи. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не лються. Болить серце, от саме по собі, віють вітри, окрема якась якесь явище природи. Тому це називається паралелізм. Антитеза, антитеза це протиставлення. Це те саме, що антоніми. Антитеза це протиставлення двох слів або словосполучень протилежних за змістом. В основі антитези часто лежать антоніми. Наприклад, ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій гріх і спокуса, ти зачепив мою душу. Ти все, що знаю і не знаю, ти все, що гублю, і збираю. Ну і так далі. Зрозуміло, да? Тобто антитеза, це коли у нас є одразу. Ми бачимо. Порівняння, не порівняння, а антоніми, тобто контрастні, якісь поняття, чорне-біле, половина, половина ціле, гріх, гріх спокуса. Це якраз такий приклад антитези. Їдемо далі. Метонімія. Ось тут починаються складні штуки. Дивіться, насправді нас все легко. Метонімія це тоді, коли у нас якийсь предмет, якийсь предмет намагаються спростити. Тобто метонімія, іншими словами, це спрощення. Спортсмен узяв золото. Ми ж не кажемо, що він пішов у шахту добувати золото. Ні, це просто скорочена, спрощена фраза від золота медаль. Спортсмен взяв золоту медаль, але ми кажемо золото. Продається порцеляна, тобто, це ж не сама речовина, якась да це порцеляновий посуд. Але ми спрощуємо, кажемо, продається порцеляна, Чайник закипів. Ну це ж не ось це залізо закипіло, з якого зроблений сам чайник, не сам чайник закипів, а вода в ньому. Але ми спрощуємо і кажемо чайник закипів, це метонімія. Запоріжжя аплодує не саме Запоріжжя, місто, а мешканці Запоріжжя. Але спрощення це є метонімія. Далі метафора, це коли предмет, істота чи явище не поводить себе так насправді, як написано в тексті. Приховане порівняння, у якому слова, як, начебто, не мов Відсутні. Тобто, по суті, це тоді, коли в нас предмет в тексті веде себе не так, як в житті. Зупиниться земля. Ну, вона не може зупинитися в житті, але в тексті може. Час біжить, час, наче, біжить. Да? Тобто, він по факту не біжить, він не веде себе в реальному житті так, час не бігає. Але ми так кажемо, ми так. Робимо таку метафору: гори розмовляють. Насправді ж, гори розмовляти не можуть, але в тексті, бачите, метафора його прив'язали справді хмари, як чорні віхті, мечуться хвилі горбаті, гострять об палубу кіхті. Хвилі не можуть метатися і гострити палубу, да, гострити свої кіхті. Але... Але ми з вами говоримо тут про те, що е, це якраз таки метафора. І так їдемо далі. Оксиморон. Оксиморон це сполучення слів, що виражають протилежні або суперечливі поняття поєднання непоєднуваного. Наприклад, многоголоса тиша, дзвінка тиша або живі трупи. Наприклад, в літературі це ні, я хочу крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, писала Леся Українка. Сміятись крізь сльози співати пісні серед лиха. Тобто це як щось поєднання якогось непоєднуваного. Да? І це саме приклад оксиморону. Далі це гіпербола. Гіпербола це навмисне перебільшення. Сліз поневолених людей не ріки, море розлилось. Ми розуміємо, що сліз не може розлитись море, але ми перебільшуємо. Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лише приходить подібне кохання. Розуміємо, що люди кохають не раз на тисячу років, але це перебільшення. Гіпербола нам буревіями у спальні. Чекати хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Звісно ж, це гіпербола або перебільшення. Інверсія це незвичайний порядок слів у речні. Я буду підіймати важкий камінь на круту крем'яну гору. Це нормальний порядок слів. Але Леся Українка пише так: я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймати. Це приклад інверсії. Неправильний порядок слів, незвичайний. Тому що правильний, звичайний, це підмет, присудок. Да, в нас тут незвичайний порядок слів. Лягло кістьми людей, муштрованих чимало, теж приклад інверсії. Персоніфікація це зображення поняття або явища у вигляді е, живої особи, наділеного її властивостями. Найчастіше персоніфікація це тоді, коли людські властивості людськими властивостями ми наділяємо якийсь предмет, і тут важливо розуміти, що різниця з метафорою в тому, що метафора це, в принципі, е, там хвиля гострить. Нігті, окихті, об палубу. тобто це не сказати, що це саме люд, людська якась поведінка, да тобто метафора, вона ширша. Персоніфікація це чітко те, що вміє робити людина. Персоніфікуємо, переносимо на якийсь предмет. Добігало вже сонце до гір величезно червоне. Люди вміють бігати, тут сонце вміє бігати. Реве та стогне Дніпро широкий, тобто людина може рев, ну, там, да стогнати іц, і і Дніпро. Але по суті, персоніфікація це от вуще поняття тільки те, що робить людина. Плачеть, сміється, бігає. Оце персоніфікація. Метафора, вона ширше. Наступне це риторичні фігури, риторичні це засоби вираження мови, які посилюють увагу читача до певного виразу. Риторичний оклик. Так, я буду крізь сльози сміятись. Повірте, все, що в текстах знаком оклику, все риторичний оклик. Все, що в текстах літератури знаком запитання, все риторичне запитання. Чому? Тому що по суті на це запитання ми не повинні а, ну окей, не все в віршах. Да? Найчастіше це в віршах, тому що окей, в творі в якомусь там кайдашева сім'я, у нас є хтось один з персонажів питає. Інший з персонажів відповідає, це не буде риторична фігура. Але якщо це якийсь вірш, де просто запитання, ну, невідомо до кого. Я тебе забув, чуєш мене чуєш, я тебе забув, більше не дзвони. я тебе забув, чуєш мене чуєш. Тобто, ну до кого, по, по суті, звертається автор? Ми не знаємо, правильно? Тобто це риторичне запитання, на яке не потрібно нашої відповіді. Або риторичне звертання: і вам слава сині гори, кригою окуті, і вам лицарі, великі Богом, не забуті. Далі алюзія. Алюзія це натяк на певний літературний твір чи історичні політичні факти. Алюзія це, знаєте, раніше було слово пасхалка. Пасхалка це коли ви дивитесь якесь відео або фільм і помічаєте, що в цьому фільмі натяк на якийсь інший фільм або натяк на якусь книжку. Так от алюзія це натяк. Наприклад, знову ж таки, писала Леся Українка: я нагору круту крем'яну і буду камінь важкий підіймати. Камінь важкий підіймати це якраз таки. Алюзія, натяк на фразологізм сізіфова праця, безплідна, важка, нескінченна, а той зовсім не потрібна праця. Сізіфова праця. Далі символ. Символ це заміна абстрактного або узагальненого поняття конкретним образом. Тобто, коли у нас конкретний образ символізує якесь абстрактне поняття. Голуби в поемі Сон Шевченка символізують душі померлих людей, а козаків. А Богдан Хмельницький у нас є символом чого? Вольності, свободи. Ось так, ось так, друзі. І Синекдоха. Знову ж таки, Синекдоха це різновид метонімі, да, заміна назви цілого предмета, назвою його частини. Тобто, коли ми хочемо замість цілої людини сказати лише одним предметом, наприклад, замість людини сказати, червона шапочка, це ж не на позначення головного да, головного бору, ми кажемо так на людину, це назва дівчинки. Ноги моєї тут не буде. Тобто, замість того, щоб сказати, я сюди більше не прийду, ми кажемо тільки одну частину тіла. Ноги моєї тут не буде. Це Синекдоха. Або вчися шанувати копійку. Маємо на увазі гроші, але говоримо лише що про одну копійку. Ось це Синекдоха. Ну що, як вам цей урок? Я сподіваюся, був корисний. Художні засоби з вами всі вивчили. Ну, якщо вам треба повністю підготуватися до НМТ з літератури, будь ласка, запрошую вас на майстер-групу. Це повний записаний курс літератури, де я розбираю кожен твір, аналізую його, переказую. І таким чином, за декілька місяців, ви можете вивчити всю українську літературу. Це курс підготовки до НМТ з нуля і до 195+. Ти можеш отримати перекази творів, готові конспекти, домашні роботи за Програмою НМТ 2025. на курсі. Тебе чекають записані уроки з переказами творів, домашня робота до кожного уроку, робочі зошити, конспекти, відповідь на будь-яке питання протягом 5 хвилин від нашого куратора та від мене і доступ 24 на 7 до чату з учнями і закритого телеграм-каналу. Та ще багато крутих фішок. Пиши мені кодове слово літра, якщо хочеш отримати повну програму підготовки до НМТ. Від мене ти можеш написати мені кодове слово літра за QR-кодом в мій інстаграм Ліна Укрмова або ж запис. За посиланням в описі під цим відео, дякую за урок, за те, що переглянули. І я вам нагадую, що ви можете більше ніж ви думаєте. З вами була Ангеліна Костенко, і до наступних зустрічей, Па-па!